Так, народ, добре, в мене є подруга, якій 25 років, і недавно вона почала зустрічатись з хлопцем, якому 17. Ага, самиці, блядь, завелись. Ну, я це коли почув, я такий, ну, нормально, нормально. Але потім вона сказала декілька речей, після яких я змінив свою думку. Перше, що вона мені сказала, звучало так. Руслан, я недавно бачила його голеньким, і я думаю, в нього будуть волохаті груди. У мене була реакція, як і вас, я спочатку посміявся, але потім мені захотілося ригати. І знаєте, наступне, що вона мені сказала, що їй навіть подобається, що він такий молоденький, вона зможе легко ним маніпулювати, зможе виховати його під себе. І знаєте, коли я це почув, мені так стало шкода цього хлопчика, тому що він зараз такий молоденький, такий нерозвинений, такий беззахисний. Він зараз як оця рибка в ставочку, яка пливе, починає смоктати черв'ячка і не бачить там великого гачка, який залазить йому прямо в горло. Я вважаю, що якщо дівчині 25, а хлопцю 17, це браконьєрство. Це потрібно заборонити офіційно. Я звертаюсь до таких, як ви. Значить, якщо ти 25-річна бабера уже зловила цього карасика, просто пофоткайся з ним і відпусти. Да. Ми їх поставимо на місце, народ, блядь. Самиць, блядь. Просто не треба тягнути його додому і показувати батькам, що ти, блядь, зловила там нахуй. Воно мале. Він виросте, буде нормальний карась. Бережи природу, сука.
А як хлопці знаходять собі молодих дівчат?
Ну так все нормально, <laughs> що піздець, новина. Я пам'ятаю, це 18 років. Ти і так тупий, тому що ти 17. Те, що з'являється дівчина, ти ні про що думати не можеш, крім неї. Я пам'ятаю, я тільки школу закінчив, і вона мене питає: Руслан, де ти хочеш навчатись? І я такий: там, де будеш ти. Да, я соціальний педагог, прикиньте на. Це реальна професія. Я вважаю, що якщо ти 17 років, ні в якому разі не можна починати жити з жінкою, тому що це занадто комфортні умови. Знаєте, до 17 ти жив з батьками, ну, потім починаєш жити з нею, і цей комфорт може зіграти проти тебе. Тому що тобі, щоб навчитись комунікувати з різними людьми, тобі потрібно пожити в цих гуртожитках, в кімнаті з чотирма якимись уїбанами.
Де ти лягаєш ввечері спати і ти не знаєш, нахуй, чи ти прокинешся живий. Розумієте, до чого? Те мають бути якісь проблеми. Має бути так, ти ввечері кладеш їжу в холодильник в гуртожитку, зранку прокидаєшся, ніхуя немає. Ніхуя немає, буквально холодильник викинули в вікно. Переплутали з коменданткою і нахуй викинули. Я коли жив в гуртожитку, у нас було з другом турнір, хто проїбе більше пар і залишиться на стипендії. Ми просто цілий день дивились сімейні мелодрами, бля, зранку до ночі. Але я виграв за рахунок того, що в мене була куратор, ми були перша група в неї, і вона хотіла, щоб всі 100% закінчили навчання. І я її цим шантажував. Да, така я був людина. В кінці семестру вона підходить до мене і така: Руслан, ти не ходиш на пари, ти на фізкультурі взагалі ні разу не був, ти не виходиш на стипендію. Я такий, ну раз я не виходжу на стипендію, я відраховуюсь. І вона така: хорошо, Руслан, я поговорю з фізруком. І йшла. І мені зараз цікаво, наскільки я далеко міг би зайти. Я міг би підійти до неї і такий: Марія Іванівна, дивіться, якщо я в цьому гуртожитку до кінця семестра нікого не виїбу, я відраховуюсь з вашої шараги. І вона така: хорошо, Руслан, я поговорю з фізруком. Я знаєте, про що думаю? Що 17 років це ти такий наполовину мужик. В 17 років тобі вже не подобається, коли тебе цілує бабуля, но ще подобається, коли вона тобі дає гроші. Моя і зараз мені прям дає, я приїжджаю, вона прям дає, але я не беру, тому що некрасиво, але, чесно сказати, хочеться. Тож, народ, давайте так, 300 гривень на дорозі не валяються, зараз такий час. Я розумію, що це половина її пенсії, але слухайте, внук – це не дешеве задоволення, я вважаю. У мене з нею прекрасні стосунки, але вони портяться в один день. Це коли я в неї був в гостях і збираюсь їхати, і вона мені оголошує весь список продуктів, які збирається засунути мені в рюкзак. Там їбанутий список. І я показую їй свій рюкзак і такий: дивись, це сюди не влізе, мені стільки не треба. От є ноутбук, от є трішки речей, от пусте місце, що туди влізе, я те і візьму. І для неї це звучить як виклик. Вона така: ти погуляй, Руслан. І я погуляв, я приходжу, реально все, блядь, влізло. Ноутбук валяється на подвір'ї в калюжі. І там цей рюкзак, знаєте, який тріщить по швам, тому що там всередині тиск 15 атмосфер, як колесо в фурі просто. Бля, і я їду з ним в Київ, і мене по-любому зупиняє міліція, тоді ще це була міліція, і веде в кімнату міліції, і він відкриває цей рюкзак, а там всередині ця автомобільна подушка безпеки з голубців просто. Пух.
Я такий, ну збирайте тепер його, блядь, тут. Мене постійно зупиняла ця міліція, я не знаю. Для мене людина в погонах – це мій цар і Бог. Я робив все, що вони хотіли. Я ніхуя не знав своїх прав. Я пам'ятаю, в кімнаті міліції вони такі, так, значить, знімай черевики, руки в сторону і присідай. І я такий, ну тяжковато мені буде в Києві, звісно. Єдині права, які я знав про себе, це мені сказав мій п'яний однокласник, він такий, Руслан, я був в Києві один раз, значить, слухай, якщо тебе зупинила поліція, ти їх питаєш, це обшук чи огляд? І от я приїжджаю в Київ з цією їбанутою сумкою, мене зупиняють, і я такий, так, а це обшук чи огляд? І вони такі, огляд. А я такий, а в чому різниця? Я один раз так перелякався, в мене в сумці знайшли маленьку таблетку, яка була завернута в газетку. І я так сильно боявся, що її віддадуть на експертизу, тому що вона там пролежала 4 роки в цій сумці. І вона стільки раз вступала в реакцію з соком голубців, що я впевнений, що там нова якась хімічна формула наркотиків. Аспіриново-голубцеве екстазі, ось щось таке, типу, блядь. Так, добре, народ, в мене, на жаль, закінчився час, але в мене є остання коротенька історія. Мені важко її розказувати, вона доволі таки інтимна для мене, але ви заплатили по 300 гривень, тому я розкажу. Все має свою ціну, народ, да. Значить, недавно я займався сексом з дівчиною, все йшло нормально, але в якийсь момент вона дістає маленький вібратор і така, тримай це тобі. І показує, де тримати. Нічого, що я на вас показую, ні? Просто трохи схожий. Ну, і я тримаю там, де треба, я справляюсь, все йде нормально, я молодець, але в якийсь момент вона включає другу передачу, і мені стає важко втримати там, де треба. І я злякався, тому що я згадав, як мені малому дід дав потримати заведений мотоблок, і я не справився. І мотоблок вирвався з рук, і дід не зміг кінчити в той вечір. Просто... Все, народ, в мене на цьому все. Гарного вечора, ви прекрасна публіка.